АвтоЕксперт від виробника TK Union Group представляє преміум серію сучасних металевих моделей автомобілів. Майстерне поєднання дизайну, функціональності та високої деталізації роблять їх лідером на українському ринку автоіграшок. Кожна машинка повторює всі особливості, характерні для реально існуючих моделей автомобілів у масштабі 1 до 24. Працюють вони від трьох батарейок типу AG13. Серед основних особливостей слід відзначити майстерно деталізований металевий корпус, ретельно опрацьований салон із пластику та гумові колеса з протекторним візерунком, які надають моделі максимально реалістичного вигляду. Задні колеса іграшки обладнані потужним інерційним механізмом, а натискання на підвіску активує звуковий ефект запалювання двигуна і стрімкого розгону. Під час програвання звукових ефектів салон і фари автомобіля підсвічуються яскравим світлом. Кожна модель обладнана рухомими елементами, серед яких двері, багажник та капот, що відкриваються. АвтоЕксперт подбав про те, щоб іграшки приносили радість від гри, естетичне задоволення від дизайну та захват від реалістичності їх виконання. Друзі, залишайтеся з нами та дивіться наші наступні відеоогляди.